Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
Цієї ночі російська армія шахедом атакувала Дніпропетровщину. Удар було завдано по Кам'янському. Прогриміло у середмісті, є поранені. Про наслідки розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Олено, привіт. Що відомо про стан потерпілих і ліквідацію наслідків? Наскільки масштабні руйнування?
Привіт, Лілія. Чергова російська атака на область минулася без трагічних наслідків. У Кам'янському постраждала 64-річна жінка. Медичну допомогу їй надали на місці. Шпиталізація не знадобилась. Утім, значно понівечена житлова забудова. Вибух пролунав у самісінькому центрі міста. У будинку понівечені повилітали вікна, осколками понівечені фасади. Загалом відомо про 5 пошкоджених багатоповерхівок. Від місцевих надійшло майже 30 заяв про пошкоджене майно. З проханням про відселення звернень не було. До ліквідації наслідків ще зночі стали комунальники, залучили до 100 осіб та 20 одиниць техніки. Одні тимчасово закривали побиті вікна плівкою та листами ОСБ, інші відновили вуличне освітлення, яке зникло через зламані дроти. В оселях місцевих вже є тепло, вода і світло. Окрім житлового сектору, під удар потрапило і комунальне підприємство та коледж. За інформацією від обласної військової адміністрації, практично завершено ліквідацію наслідків чергової ворожої атаки по місту Кам'янське. Оперативні штаби, які координують видачу допомоги та прийом заяв, працюватимуть і надалі. Ну і вже в обіді моніторингові канали повідомляли, що в бік Дніпра знову рухалися російські безпілотники, поки минулися. Людей все ж застерігають не нехтувати повідомленнями про небезпеку. Ось таку має оперативну інформацію Лілія.
Дякую тобі, колего. Про російські обстріли Дніпропетровщини наживо розповіла наша кореспондентка Олена Мендалюк.